Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити і розібрати відео ВОТ щомісяця березень дві тисячі двадцять четвертого. Це коротко основні події, які будуть відбуватися у нас у березні, описує таким чином Wargaming, але хочу від себе додати, що тут багато чого сховано і про багато речей не говориться. І також хочу з вами розібрати той злив, який з'явився вчора на донатній версії ВОТ-експреса, чутки про продаж T п'ятдесят чотири D. Це середній танк дев'ятого рівня Німеччини. Зараз ми це все також розберемо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. І так, переходимо до перегляду і розбору відео.
Привіт, танкісти! Це командир АФ і ВОТ Monthly. Щомісячний огляд новин і подій у World of Tanks. А ще, звісно, розіграшів. Додивіться ролик до кінця, щоб узяти участь в одному з них. А поки ось що відбуватиметься в танках у найближчий місяць. Березень одразу заходить із козирів. Місяць розпочнеться з важливого кіберспортивного змагання. З фіналу першого в історії турніру з натиску Onslaught Legends Cup. Це будуть бої сім на сім між найкращими командами Європи та Америки. Бої пройдуть за правилами режиму натиск, без нагородних машин, з бойовими модифікаторами і точками інтересу. Так команди зможуть придумувати абсолютно нові тактики, щоб дивувати супротивників і глядачів. Такого в танковому кіберспорті ви ще не бачили. Дивіться фінал на твічі. Не прогавте боротьбу за золото, бони, гроші та славу. Фінал триватиме всі вихідні другого і третього березня. У кожен із цих днів стартуємо о шістнадцятій нуль нуль за центральноєвропейським часом або сімнадцята нуль нуль за київським. І так буде вімкнено TWITCH Drops із випадковими призами. Дивіться та збирайте нагороди. Не прогавте цю знаменну подію. Усі подробиці можна знайти в офіційній статті на порталі гри.
Коротше кажучи, давайте розберемося з першим. Кубок легенд натиску буде у нас тривати з другого по третє березня. Заходьте на офіційний англомовний Twitch канал World of Tanks другого та третього березня о сімнадцятій нуль нуль за Києвом. Чим, е, це цікаво для нас? Звісно, тільки тим, що можна буде зафармити якісь Twitch дропси. До речі, деталей ще по них немає.
восьме березня – це Міжнародний жіночий день. Він присвячений досягненням жінок протягом всієї історії. Відзначайте цей особливий день у World of Tanks та приєднуйтесь до мене і Tragic Loss на святковому стрімі. Це буде вже четверта щорічна трансляція на честь Дня жінок. На вас чекають TWITCH Drops у всіх ваших улюблених танкових жінок-стримерів, але тільки на один день, восьме березня. Тож тримайте руку на пульсі і приєднуйтесь. Як завжди, подробиці у статті на порталі.
Тепер розбираємо другу подію, яка тут е, спливає у відео. Міжнародний жіночий день. Він у нас буде святкуватися з восьмого до п'ятнадцятого березня. Щоб відзначити Міжнародний жіночий день восьмого березня, ми присвячуємо кілька заходів усім войовничим представницям нашої танкової спільноти, а також вшановуємо досягнення жінок в історії. Отримуйте нагороди, TWITCH Drops, тобто ще будуть TWITCH Drops, це добре. Виконуйте спеціальні бойові завдання та знайомтеся з особливими пропозиціями в грі та магазині. Будуть якісь пропозиції, не знаю, вони будуть за золото чи тільки за реальну валюту. Подивимося, також ці карти ще не розкриваються, але ми вже приблизно уявляємо, що буде.
Маневри повертаються в гру одинадцятого березня. Це ваш шанс зібрати свій клан і разом піти в епічні бої сім на сім в укріп районах. Цей режим зберіг усі переваги і змагальну суть. При цьому розробники поліпшили і допрацювали кілька речей, ґрунтуючись на ваших відгуках. Відновити знищену машину для участі в боях стало набагато простішим. Більше не треба стрибати по різним вікнам, все робиться в кілька кліків. Перша перемога в день на танку принесе вам більше очок слави за дотримання певних умов. Боновий аукціон тепер доступний для всіх учасників маневрів. Навіть якщо ви не наберете достатньо очок слави, щоб посісти призове місце в таблиці лідерів, то зможете спробувати щастя на аукціоні і зробити ставку. Найкращі гравці таблиці лідерів зможуть безкоштовно обрати собі будь-який нагородний танк зі списку, який так само буде в боновому аукціоні. Це шість рідкісних і бажаних машин десятого рівня,
Друзі, давайте тепер коротко по маневрах. З одинадцятого по двадцять четверте березня, друзі, в нас буде тривати ця подія, кланова подія маневри. Повертається бийтеся в зустрічних боях сім на сім на будь-якій техніці десятого рівня. Я в них ніколи не приймав участі. Люди, які приймали, говорять, що це гірше, ніж е, були бої на ГК. Не знаю, буду сам перевіряти. Але плюс у маневрах е, той, що е, навіть якщо ви не посядете призові місця, ви можете приймати участь у боновому аукціоні. Тобто одну з машин ви видірнути зможете. Звісно, я не знаю, які будуть ставки, скільки там буде, наприклад, тієї самої техніки, там уже по ходу будемо розбиратися, але тим не менш шанс буде для тих, хто дійсно бажає яку з цих машин.
включно зі сто шістнадцять еф три і Т дев'яносто п'ять Е шість, для яких ми випустили нові три де стилі. Поки що ці стилі доступні тільки в маневрах за очки слави. Перед участю можна ознайомитись зі статтею про маневри на сайті гри. Там буде все про правила, механіки та нагороди. Тільки цього березня збирайте пряність разом із Prime Gaming. Новий набір пустелі Арракіс приурочений до виходу другого фільму про Дюну, який виходить у прокат першого березня. До набору входить два де стиль із піщаним хробаком Шайхулудом, який вселяє страх і благоговіння, дві декалі з майбутнього, медалі, багато іншого. Щоб
Друзі, по Prime Gaming, хто не хоче заморочуватися, може перейти в опис, і там є посилання на ту людину, яка продає логіни і паролі, їх просто-напросто по інструкції потрібно ввести в особистому кабінеті. Думаю, основна маса людей розуміє, про що я кажу, дехто сам підключає, дивіться, якщо хочете, можете підключити, там уже дивіться.
Отримати все це, потрібно зв'язати свої акаунти World of Tanks і Prime Gaming. Я знаю, що багато хто чекає на бойову перепустку. Я не телепат, просто читаю коменти. Поки я не можу розповісти про майбутній сезон, але можу підтвердити, що він буде. І скоро. Слідкуйте за новинами і дізнайтеся все найближчими днями.
Бачите, друзі, по бойовій перепустці взагалі завіса, я думаю, скоро будуть вже зливи, тому що на даний момент немає практично ніякої інформації. Єдине, що там казали до цього, що буде колаборація. Не знаю, чи це буде колаборація з Дюною, скоро дізнаємося.
Танкісти, приготуйтеся качати гілки. У березні вас чекають дві нові акції в бій, що допоможуть швидше і простіше прокачатися до заповітних десяток. Цього разу ними стануть Ті Ві Пі і Мантикора.
Друзі, акція в бій – це дуже круто. Вона у нас триватиме з п'ятого березня до п'ятого квітня. І, відповідно, у нас будуть із знижками, із бустами до прокачування дві лінійки. Одна е, британська ел те-шка Мантікора, от лінійка ця, і Ті Ві Пі Т п'ятдесят п'ятдесят один, чехословацький середній танк. Це хороші, в принципі, танки. Мантікора — це одна із е, топових, а може навіть і сама топова ел те-шка. І Ті Ві Пі-ха непогана ес те-шка.
Будемо барабанити і світити. У магазині World of Tanks Amazon Store з'явилося шість нових дизайнів футболок, включно з ось цим. А це
Так, по цьому це все. Це вже реклама йде товарів, я думаю, це нікому не цікаво. А тепер давайте перейдемо на ВОТ Експрес донатну версію. Що там вчора написали друзі? ВОТ Експрес, чутки про продаж Т п'ятдесят чотири Д. В Г потребує більше ваших донатів. Що у нас буде там у березні? Ми чекаємо на випуск прекрасного Т п'ятдесят чотири Д. Німеччина, рівень дев'ять, ес Т акційний. У тій чи іншій формі. І швидше за все будуть ще одні лутбокси. По лутбоксах, друзі, ми прекрасно уявляємо, що вони будуть. Декілька відео назад я робив вангування. Це по лутбоксах, по цих скриньках Святого Патрика. Всі ви знаєте зелені скриньки. Далі дивимося. По Т п'ятдесят чотири Д. Дійсно, на даний момент це акційна машина, друзі, але щось мені підказує, що їй змінять статус. Тобто на преміумний. Преміумний, тому що якщо, наприклад, її, от, наприклад, запхати чисто теоретично дев'ятий рівень акційний в лутбокси, він нікому практично буде не потрібний. Коли у цієї машини з'явиться статус преміумний, тоді, можливо, багато людей захоче його собі придбати, тим самим купляючи ці самі лутбокси. Подивимося, як це буде. Це тільки моя здогадка і тільки моє вангування, але я думаю, що багато з вас так само думає. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.